Четвер, двадцять восьме листопада, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Нікопольщину росіяни обстрілювали з артилерії та дронами. Вранці регіони України пережили масований обстріл. В багатьох областях суттєві проблеми з енергетикою. Більше розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Олено, вітаю. Ввечері окупанти вдарили по Нікопольщині. Дроном «Камікадзе» атакували Марганецьку громаду. Люди не постраждали. Вчора ж протягом дня окупанти били по району чотирнадцять разів. Громади Нікопольщини обстрілювали з артилерії та дронами. Пошкоджено будинки, машини та, на щастя, минулось без травмованих. І регіони України від ранку пережили масовану атаку. Р Ф випустила десятки ракет з бомбардувальників. Вранці в містах ввели екстрені відключення світла. Через обстріл на Львівщині знеструмленими залишаються півмільйона абонентів. Проблеми з електрикою і у Волинській, Хмельницькій та Житомирській областях. У Луцьку зафіксували кілька влучань. Про це повідомив мер Ігор Поліщук. У частині міста немає світла, електротранспорт не працює.
Підключаємо повністю всю нашу критичну інфраструктуру і Луцьктепло, і Луцькводоканал до альтернативних джерел енергії, дизель-генератори, інші джерела енергії. Наразі прийнято рішення про те, що школярі в першу зміну, які навчаються, будуть навчатися на дистанційному форматі. Відкриваємо в усіх школах та старостатах міста пункти незламності.
У Київській міській військовій адміністрації повідомили, що внаслідок ракетного удару по столиці зафіксовано падіння уламків у Дніпровському районі. Інформація про постраждалих чи руйнування не надходила. Внаслідок атаки в Одеському районі є пошкодження шести житлових приватних будинків. Постраждала одна людина. В Одесі виникло загоряння гаражного приміщення. Наразі рятувальники працюють над ліквідацією наслідків. І за інформацією від повітряних сил Збройних сил України, росіяни запустили по регіонам України дев'яносто одну ракету та дев'яносто сім ударних дронів. П П О збило сімдесят дев'ять ракет та тридцять п'ять Б П Л А. Наразі це вся інформація. Більше ми розкажемо вже протягом наступних випусків новин. Студія.
Дякую тобі, колего. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів, як пройшли ніч та ранок в Україні та області. Живуть лише у хвилини тиші. Буквально так своє життя у приватному секторі описують нікопольці. Окупанти прицільно гатять по них мало не щодня. Лише за один обстріл потрощили десятки будинків, що допомагає триматися. Наш репортаж.
Ну, тут у мене целе.
О, і от це я мостю закриваю. Оце вибило.
Пан Володимир показує наслідки чергового російського обстрілу. Ворожий снаряд впав у лічених метрах від його оселі. Лише дивом, каже, вцілів.
Воно то прилітало тут уже не раз. Воно і там падало, і большову площадку обстрілюють безперервно. Оце ж не долетіло, слава Богу. Ми живемо в Нікополі, собственно говоря, минутами. Ніхто не знає, коли прилетить і коли прилетить.
Чоловіку вісімдесят вісім, у своєму житті нині переживає вже другу війну.
Я не пойму, що це за війна. Обстріл идет по всій Україні. Та виганяйте їх к чорту, щоб уже не стріляли.
Жодного вцілілого будинку не лишилося і по всій вулиці. По ній окупанти прицільно гатять мало не щодня, кажуть місцеві.
Вчора один, десь місяця два, може, у сусідів другий, десь, може, тижня полтора на сусідній вулиці, прямо під ворота теж прильот був, тяжела артилерія.
Микола веде і до свого подвір'я. Після останнього обстрілу в нього вилетіли вікна, понівечило і дах, а навколо будинку і досі знаходить уламки ворожого залізяччя.
Знайшов в хаті осколки тяжолі які. Оце зараз знайшов.
У цьому будинку живе від народження вже шістдесят чотири роки. Понівечену оселю дбайливо закриває О С Б листами, пояснює, полишити її не може.
Це батьківщина рідна, покидати ніяк нельзя.
А от оселя пані Зої пережила два прямих влучання снарядів. У будинку геть розтрощена покрівля, власникам пощастило, лишилися неушкодженими.
Я навіть з переляку не встигла спугатися, зараз мене вже тіліпа усю. Що поки що в голову нічого не залазить, що робити? Хоч пообирати поначалу треба все. Тоді щось в голову прийде вже.
Нині ж сусіди оговтуються від шоку, гуртуються та допомагають один одному усувати наслідки чергової атаки.
Хай вони прочувствують все, що ми чувствуємо. Оце хочеться їм пожелати.
Комунальники Нікополя допомагають містянам із ліквідацією наслідків обстрілів. За необхідності звернутися можна на гарячу лінію міської ради. Телефон зараз на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Інформація про те, що Дніпропетровщина не захищена, чутки, і вони лише нагнітають паніку. Про це заявив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, будівництво фортифікацій в регіоні на постійному контролі. Про ситуацію розповів і тимчасово виконуючий обов'язки командувача оперативного командування «Схід» Сергій Сірченко.
У нашій області системно продовжується будівництво фортифікацій.
Виконуємо всі задачі, поставлені Генеральним штабом та Державною службою спеціального транспорту. Наша мета – не вгамувати цікавість окремих ораторів, а вберегти місцевих і регіон. Розуміємо всю відповідальність. Зведення укріплень на постійному контролі.
Всі завдання, які визначені керівництвом держави, керівництвом Збройних сил та Генеральним штабом щодо облаштування фортифікацій на межах Дніпропетровської області, виконуються вчасно. Всі питання щодо виділення особового складу та відповідної техніки виконуються в межах і графіків, затверджених вищим керівництвом держави.
Дніпропетровщина лідирує за кількістю випадків на сказ тварин. Такі дані надає Держпродспоживслужба. Визначили, що найбільшу небезпеку ставлять коти. Спеціалісти навіть розробили наочну мапу, де можна побачити інформацію про розповсюдження хвороби по території України. Як відомо, єдиним способом застереження від уражень є щеплення, яке в ветеринарних клініках роблять тваринам безкоштовно. Втратив здатність говорити та пережив інсульт. Після атаки ворожого дрона в реабілітаційному центрі «Рекавері» ставлять на ноги пораненого військового Максима. Завдяки мультидисциплінарній команді боєць маленькими кроками відновлюється. Який шлях долає, аби знову почати говорити? Репортаж Анастасії Шуляк.
Для кожної матері бачить свою дитину в такому стані. Це дуже тяжко. Реально життя поділилось до і після.
Олена ледь стримує сльози, проте тримається. Мусить бути сильною, аби підтримувати сина. тридцятирічний Максим із Кривого Рогу в перші дні повномасштабного вторгнення Р Ф добровільно пішов захищати країну. сьомого лютого цього року дістав важкі осколкові поранення, контузію, втратив здатність говорити та пережив інсульт.
Прилетів дрон, обстріляли. Поки його евакуювали хлопці, то прилетів ще один дрон. Дуже тяжко йому все згадувати те все, що там, ну, пережито. Макс зараз він не розмовляє, не ходить, ну, практично недієздатний.
Максиму зробили п'ять операцій, нині готується до шостої та проходить реабілітацію у центрі «Рекавері». Це лише один із цілої національної мережі реабілітаційних центрів, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення українських захисників та захисниць. Для кожного пацієнта тут індивідуальна програма, як і для Максима.
Ми почали з ним працювати з ходьбою, а саме це ходьба по сходам, ходьба по вулиці і самі навички ходьби. Пацієнт на даний момент вже ходить без тростини, тільки потрібен невеликий нагляд.
В «Рекавері» Максиму також допомагають самостійно обслуговувати себе у побуті. Ерготерапевтка Регіна каже, раніше чоловік намагався не використовувати травмовану руку, але зараз, попри складність, старанно виконує завдання фахівців.
Тобто, щоб він міг самостійно одягнутися, там сам приготувати собі їсти, щоб він міг використовувати свою праву верхню кінцівку. І мені здається, він стає більш незалежним від сторонньої допомоги, тобі ж від мами.
Через розлад мовлення Максиму важко спілкуватися, проте над цією проблемою тут також працюють. В мультидисциплінарній команді «Рекавері» є кваліфіковані фахівці. Їх завдання не навчити пацієнта говорити наново, як це робить логопед, а розблокувати мовлення, порушене травмою.
З Максимом ми працюємо в першу чергу на відновлення простих комунікативних видів мовлення, щоб він мог спілкуватися з оточуючими, прості фрази «добрий день», «до побачення», там якісь комунікативні, в нього вони присутні вже. Спочатку їх не було.
В подальшому на заняттях з терапевткою будуть відновлювати навички читання та лічби. Прогрес у Максима є і вражаючий.
Ми заново вчилися їсти, ходити. Ну, розмовляти ми і зараз якби не можемо, але прогрес є. Ми можемо співати. Іноді ми співаємо, ми стишки розказуємо. Головне, що, що він відчуває себе нужним.
На сто відсотків Максим не відновиться, кажуть терапевти, проте завдяки наполегливій команді фахівців він точно зможе самостійно про себе дбати. Анастасія Шуляк, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Дніпро – перше місто в Україні, де запрацювала сервісна картка для переселенців. З нею можна отримати знижки на товари та послуги. Аби скористатися платформою, необхідно пройти реєстрацію в телеграм-боті. Для цього потрібно завантажити довідку В П О та підтвердити номер телефону. Після обробки заявки користувач отримує доступ до вибору товарів і послуг. Бот генерує унікальний Q R-код, який слід показати під час оплати. двадцять вісім підприємців із різних галузей долучились до програми.
Сервісна картка В П О, вона підтримує людей в тому, щоб користуватися певними сервісами, які, можливо, зараз не є такими доступними, але тим не менш в, в цьому сприяють теж економічному становленню людей і не, не примушують їх відмовитися від того рівня життя, який в них був до цього, до того, як вони жили в своїх рідних громадах.
Це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.